Спортсмени з 9 областей України змагалися у Луцьку на турнірі з рукопашного бою «Коли мужніють юнаки». Змагання організували представники обласного осередку громадської організації «Ніхто крім нас». Вони кажуть, що це спортивний і виховний захід.
Патріотичне військово-спортивне виховання молоді. Такі пріоритети декларує громадська організація «Ніхто крім нас». А турнір з рукопашного бою «Коли мужніють юнаки» – це приклад їх реалізації, каже керівник Волинського осередку Андрій Зубков.
Ми працюємо в військово-патріотичному напрямку з молоддю, намагаємося довести до молоді, що краще вести здоровий спосіб життя, займатися спортом. Є таке поняття честі, доблесті. От. І ми намагаємося нести це в спілкуванні з оточуючими, не боїмося брати на себе відповідальність і несемо відповідальність за те, що робимо.
Спортсмени зазвичай неохоче перед змаганнями дають інтерв'ю. Однак чимало бійців не зважає на забобони і покладається на свої сили.
Я займаюся рукопашним боєм, тому що це мені подобається. Ну, це пригодиться в житті мені.
Якщо навіть не виграв, то головне участь, тому що ти отримуєш все рівно опит.
Андрій Салій нині один з організаторів змагання. Ще не так давно був сам учасником таких турнірів, тож добре знає проблеми початківців. Втім, він каже, що треба бути більш вимогливим до себе.
Напевно, саме важче – це себе налаштувати на тренування, приходити, не прогулювати, то що в нас є, як то кажуть, в дітей такі примхи, там піти десь погуляти, піти там погратися, і треба їх привчати до дисципліни. В принципі, з такого віку, якщо починати їх налаштовувати на серйозну працю, з них можна виховати серйозних учнів, серйозних спортсменів, які, можливо, будуть представляти не тільки нашу область, а й Україну.
Турнір «Коли мужніють юнаки» відбувається 11-й рік поспіль. Організатори роблять акцент на виховний момент заходу. Втім, хорошу репутацію змагання мають і завдяки спортивній складовій.
Приємно, що кількість учасників, які мають здобутки після участі в наших змаганнях на всеукраїнських турнірах, зростає. Вважається, що ті юнаки, котрі проходять обкатку на «Коли мужніють юнаки», потім на чемпіонатах України попадають до трійки призерів, ну, беззаперечно, практично завжди.
Більшість призових місць цьогорічних змагань завоювали луцькі спортсмени, здолавши призерів всеукраїнських і міжнародних турнірів. Нині організатори і учасники аналізують поєдинки, готуються до нових турнірів.
Змагання були дуже потужними, як на мій погляд, оскільки були дуже сильні федерації, і кожен хотів, вже велика була в кожного жага до перемоги, і кожен хотів зайняти якесь хоча б призове місце. Це був великий рівень цих змагань.
2 дні змагання тривали дуже напружено, незважаючи там на юнацький вік молоді, починаючи з 10 років і до 20, всі бої були дуже насичені, дуже емоційні. Ми, як організація, дуже раді, що змогли допомогти дітям виразити себе в такому виді спорту, як рукопашний бій, і здобути нові знайомства і новий досвід.